Доброго дня, це пряме включення з Верховної Ради України. З вами журналіст Антоніна Кравченко та народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Олександр Бригинець. Доброго дня, Олександр Михайлович.
Добре здоров'я.
Щойно заслухали депутати звіт пана Захарченка. Арсеній Яценюк вимагав його звільнення. Він наполягав на тому, що «Батьківщина» задавала дуже багато питань. Власне, чи почули ви відповіді на них?
Ну, головне питання, яке поставила йому сьогодні опозиція, і це було озвучено Арсенієм Яценюком, про те, що в документі, який ліг на стіл двадцять дев'ятого числа президента, прем'єр-міністра і голови Верховної Ради, було написано, що в Врадіївці відбулося якесь там незрозуміле е, злочин, в якому було побиття і пограбування. Там не було сказано про те, що це було зґвалтування, там не було подано об'єктивної і чесної інформації тих подій, які відбуваються. Таким чином можна говорити про те, що міністр як мінімум обдурив президента, прем'єр-міністра і голову Верховної Ради. Це по-перше. Друге, було очевидно, що міністр робить все можливе для того, щоб покривати одного з своїх співробітників, який, знаходячись на вахті, на чергуванні, здійснив цей злочин. Уявляєте собі, чим займається міліція під час своїх оцих чергувань? Тобто він чергує з одного боку, а з іншого боку гвалтує дівчат. Це жахливо. Тобто він зґвалтував дівчину при виконанні службових обов'язків, будучи на чергуванні. Як на мене, безумовно, міністр, якби він хоч трошки себе поважав, він би пішов у відставку. Але він себе не поважає, і, і ніяка сила не змусить його себе поважати.